Так, всім доброго дня. <clears throat> Давно хотів розповісти. У нас в Україні є в продажу отакі ось стільці. Дуже підійдуть добре для рибаків, та не тільки. Що саме цікаво, що це стілець і одразу йде рюкзак. Рюкзак дуже вмісткий. Зліва тут карманчик під термос. Об'єм дуже великий. Приблизно не скажу, ну ось, наприклад, отаке ось восьмилітрове відро практично повністю влазить, знизу ще є трохи місця. Так, що ще? Застібки. Так, фірма Ranger. Застібки. Застібки Fastex. Збоку отакі великі кишені. Одна. А тут ще одна. Тоже кишені великі, дуже великі кишені. Зліва, справа три кишені. Всі на застібках Fastex. В інструкції сказано, матеріал непромокний, чи дев'ятсот, чи дев'ять тисяч дін якийсь, бистросохнучий. Отут вставки, м'якенькі вставки, прошитий, видержує до ста двадцяти кілограм. Трубка металева діаметром шістнадцять. Отак вона складається. Швиденько склав. І дві лямки, як рюкзак. Надів на плечі і вперед. Дуже класна штука. Є ще трохи більші, є стільці, е, стільці крісла отакі, так, то дуже дорогі. Оце ось по ціні якраз те, що надо. Для рибалки вищий клас. Ще раз отак покажу. Так відкривається. Тут все стягується, затягується, фіксується. Дуже вмісткий отакий рюкзачок. Дуже мені подобається. Будемо скоро випробувати. Так що, кому цікаво, шукайте в інтернеті, вони у нас в Україні є в продажу. Дуже давно. Так що, отакий стілець рюкзачок.
Ще раз кажу, сто двадцять кілограм. Хоч так сідай, хоч боком. Дуже зручно. Так. Приходить фірмова коробка така здорова. Тоже написано Ranger, інструкція. І якщо берете в офіційника, то є ще якась там гарантія. Дуже зручна річ. Кармани великі, всі на застібках Fastex. Так що є у нас такий товар. Так, все. Дякую за увагу.